Журналістка і політтехнолог Марина Данилюк-Ярмолаєва написала своє бачення про умови, котрі потрібні нашій країні для розвитку. А саме, чому якісні економічні умови і гетьманцев на вихід – це головна умова повернення українців і швидкого відновлення після війни. Візьмемо за базу два опитування. Перше урядове спільне з Gradus Research, яке було зроблене в лютому двадцять третього року. Воно каже, що майже шістдесят три відсотки українців хотіли б мати власну справу. Найбільше свій бізнес прагне мати молодь, зокрема сімдесят шість відсотків люди віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років і сімдесят вісім відсотків люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Головна причина – працювати на себе, а не на іншу людину. Так заявили сорок чотири відсотки опитаних. Ще тридцять п'ять відсотків назвали основною причиною можливість будувати своє майбутнє. Інше опитування – це від групи «Рейтинг», зроблене на початку серпня двадцять третього року. В Україні сімдесят три відсотки опитаної молоді обирає самозайнятість і власну справу. У Є С таких лише тридцять дев'ять відсотків. Як показують дослідження, максимально мотивуючими факторами для української молоді щодо прагнення самозайнятості є особисте задоволення від втілення ідеї. Це відзначили шістдесят п'ять відсотків опитаних. п'ятдесят п'ять відсотків вказало на покращення матеріального стану і стільки ж на незалежність і свободу. І третій момент. Знову це ж опитування. Відповідаючи на запитання, що б ви обирали між різними видами праці, дев'ятнадцять відсотків українців зазначили, що віддали би перевагу бути найманим працівником, сімдесят три відсотки обрали би бути самозайнятими або вести власний бізнес. Тобто, які точки відновлення і народження дітей я бачу у повоєнній Україні? Дайте людям працювати, робити власну справу, заробляти кошти на власні мрії. Не так давно я запитала директорку Центру психологічного здоров'я «Лісова Поляна» Ксенію Возніцину, що є найкращими ліками для ветеранів. Вона сказала: власна справа і підтримка родини. Тому мораль проста. Після війни нам потрібна економіка, яку будуть робити аж ніяк не люди з списками Шурми, Татарова і Арахамії з Гетьманцевим. Україна – край переможців і багатих людей – оце наш вектор, якщо ми хочемо вижити і жити добре. Не задовбуйте людей. Власні справи – це ще й багато податків на захист, на розробку ракетних програм, патронні заводи та інші ніштяки. Аби наші кончені сусіди не лізли сюди знову. Ніколи.